Фаріон липкий г**он. Позаяк тут мова йде про амбасадорку галицької фонетики та підстаркувату імператрицю Гвари, то варто було би записати це відео, послуговуючись виключно літературною українською мовою та чітко нормативним вокабуляром без обсценної лексики. Але я її в рот. Я навіть не хочу говорити, що тварина була в комсомолі, що ця потроч вступила до ка пе ер ес у вісімдесят восьмому, коли вже гналася перебудова і робити це було абсолютно не обов'язково, як, скажімо, за десять чи двадцять років до того. Я навіть не буду говорити, що курва мала якогось молодого чоловіка з Росії Федора, а потім чоловіка, рускоязичного львовського бізнесмена Остапа. Я навіть не буду говорити за усі її попередні спроби похайпити на темі мовного Хамасу. Так же ж це тепер називається, я прав, товариш Арестович. Я лише приведу цитату Ірини Фаріон з її вчорашнього інтерв'ю Яніні Соколовій. Хайп заради хайпу, звичайно, причому для обох, не інтерв'ю, та менше з тим.
Того люди всуваються в хату, не пускають.
Пані Ірино, але, але, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це, це несправедливо.
Українцям, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Півроку тому на полігоні я слухав історію свого побратима. Не називатиму його псевдо, адже не маю зараз його контакту і не питав дозволу. Хлопець молодший за мого молодшого брата. Він був родом з українського півдня. Він опинився на початку війни в окупації у Херсоні. Він брав активну участь у проукраїнських мітингах в окупованому місті, за що і потрапив на підвал до російського СОБРа. По старій добрій руській традиції для нього організовували інсценування розстрілу. Зрештою, пововтузивши і зі словами «в следующий раз ти живим отсюда не вийдеш», дали піти. Хлопець зміг виїхати з окупованої Херсонщини, приїхав в Київ і записався добровольцем в Азов. Ми їхали на полігон один навпроти одного, потім жили в одному великому кубрику осіб на тридцять. Як думаєте, якою мовою він послуговувався у побуті? Фаріонною гварою? Ні. Типовим юго-восточним русским язиком з вкрапленнями суржика. А на днях я спілкувався з іншим своїм побратимом, давно не зв'язувались. Так от, цей хлопець з півдня, він майже півроку на бойових і отримав тяжке поранення з ампутацією. І от у мене питання до докторкині філологічних наук. Його ви теж не можете назвати українцем? Знаєте, обговорюючи це у колі друзів, у мене запитали: ти зараз всерйоз ігноруєш той факт, що це сказала та потроч чисто для провокації та хайпу. Моя ж відповідь була така: ну коли у Павлік в двадцять четверте йде обісцеває ліфт, хіба від того воняє менше? Смішки смішками, але, пані Фаріон, окрім двадцять дев'ятої статті Закону України про Збройні Сили, про яку ви кажете, ще є Кримінальний кодекс України, і в ньому є стаття чотириста тридцять п'ять один «Образа честі та гідності військовослужбовця». І за це взагалі-то від трьох до п'яти. Не знаю хто як, а я був би дуже радий, якби ви трошки присіли по цій статті і за цей час придумали нові б**, навчальні методики заохочування до переходу на українську мову. Дякую за увагу. Слава Україні!